Текст постанови сімдесят шість дев'яносто чотири.
Олексію, п'ята колона, ви співпрацювали в минулому скликанні з п'ятою колоною.
Чорним по білому, відповідно до пунктів четвертої та шостої частини другої статті вісімдесят першої Конституції України, Верховна Рада України постановляє припинити дострокове повноваження народних депутатів України, обраних в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від партії О П З Ж і у зв'язку з написанням їми заяви на вихід з фракції і перелік по прізвищах. Все. Нічого більше в цій постанові немає. Вона займає одну сторінку, і тільки тому, що там прізвищ багато вказано. І от ця постанова лежить в Верховній Раді два з половиною роки. Як ви бачите, хто ми розібрались, хто казав правду, а хто ні.
Олексію, чому ж, чому ж таке гарне, чому ж тоді таку гарну постанову не підтримують решта фракцій і груп? Поясніть, будь ласка, чому ви набираєте таку малу кількість голосів, якщо у вас така правильна і конституційна постанова?
Всі фракції вчора підтримали, крім вас. Всі фракції. Ха-ха. Давайте ще, окей.
Це перше. Друге, п'яту колону якраз заводила минула каденція Верховної Ради, і ви з нею дуже з задоволенням працювали.
Давайте, давайте.
Але я не хочу тут сваритися і, знаєте, у нас достатньо зовнішнього ворога для того, щоб ми, ми тут не сварилися між собою і не ділили щось.
Ким я працював, я не зрозумів.
Нам треба працювати на країну, нам треба працювати злагоджено і допомагати нашим військовим.
Не треба загальні слова казати, я вибачаюсь.
Оце головна теза.
Нащо ці загальні, загальні розмови?
А все, все решта – це політика і, і можливість, і бажання е, показати чи набрати електоральну додаткову підтримку. Тому е, переконуйте своїх колег, е, обґрунтовуйте конституційність, і потім, е, коли е, буде, ми звільнимо нашу країну і переможемо, обов'язково е, будемо політично змагатися, е, у кого кращі е, дії, хто що краще зробив.
Ні, я вам хочу повідомити, колего, так як ви робите, то, на жаль, ми ніколи не досягнемо тих результатів, які нам потрібні. Бо якщо красти з бюджету, якщо тримати в парламенті е, проросійську п'яту колону, це не шлях до перемоги. А коли ви питаєте мене, чого інші фракції не голосували, я вибачаюсь, але ви знову брешете. Тому що вчора проголосували сто дев'ять депутатів, проголосували всі фракції, всі фракції, крім вашої, і дво, і цих уламків О П З Ж. Проголосувала Європейська солідарність, Батьківщина, Голос, навіть і Довіра, і Майбах голосували за майбутнє. І тільки не проголосували два уламки О П З Ж і ви, «Слуги народу».